Практика сканування тіла. Відчуйте точки, які торкаються поверхні, як вони передають вашу вагу, підлоги, каремата, де ви зараз знаходитесь. Робите глибокий вдих і видих. Заплющуєте очі. І ще раз глибокий вдих і видих. Спрямовуйте вашу увагу на стопи лівої ноги. Стопа лівої ноги. Робите глибокий вдих і з видихом розслабляєте стопу. Вдох. Зосереджуєте увагу. На видихи розслабляєте м'язи стопи. Уявляєте, як вашу стопу наповнює теплий, приємний, важкий віск. Вдох, видох. Наша увага підіймається вище. Голень, литка, ікри. На вдохі ви відчуваєте литку лівої ноги. Вдох, видох. На вдохі відчути, на видох розслабити. Відчуваєте, як вашу литку лівої ноги заповнює теплий, приємний, важкий віск. Литка розслабляється. Ваша увага підіймається вище. Стегно, коліна. На вдохі відчути, на видихи розслабити. Вдох, видих. Ваше стегно і коліно заповнюється теплим, приємним, важким віском.
Нога розслаблена, тепла, важка. Переносимо увагу на праву ногу, стопа правої ноги. На вдохі ми відчуваємо стопу, на видохі розслабляємо її м'язи. Вдох, видох. Уявляємо, як стопу правої ноги наповнює теплий, приємний, важкий віск. Вона розслаблена і важка. Наша увага підіймається вище, голень, литка, гомілка. На вдохі ми відчуваємо м'язи нашої литки, на видохі розслабляємо. Вдох, видох. Литку правої ноги заповнює теплий, приємний, важкий віск. М'язи м'які та розслаблені. Наша увага підіймається вище, коліна, стегно. Робимо вдих, відчуваємо м'язи, усвідомлюємо почуття в стегні правої ноги і на видихі розслабляємо. Дихаємо глибоко і повільно. Стегно правої ноги наповнюється теплим, приємним, важким віском.
Наша увага йде далі. Сідниці, таз, поперек. На вдохі ми відчуваємо цю зону, на видихі розслабляємо. Вдох, видох. Уявляємо, як наш таз, поперек і сідниці заповнює теплий, важкий, приємний віск. М'язи важкі, розслаблені. Наша увага підіймається вище. Живіт, низ спини, нирки. Робимо вдих, усвідомлюємо почуття в цій зоні. На видихі розслабляємо. М'язи живота, низу спини стають м'якими і важкими. Живіт і низ спини заповнюються теплим, приємним воском. Наша увага підіймається вище, груди, ребра, лопатки. На вдохі усвідомлюємо цю зону, на видихі розслабляємо. Вдох, видох. М'язи грудей, лопатки, ребра, м'які, важкі, розслаблені.
Наша увага підіймається вище, плечі, основання шиї. На вдохі усвідомлюємо відчуття в цій зоні, на видихі розслабляємо. Видих. Вдох. Видих. Наша увага спрямовується на ліву руку, долоні, пальці. На вдохі ми відчуваємо, на видихі розслабляємо. Передплеччя, лікоть, біцепс, трицепс. Рука важка, розслаблена, м'яка. Теплий, приємний, важкий віск заповнює всю ліву руку. Наша увага переходить на праву руку, пальці, долонь. На вдохі усвідомлюємо, на видихі розслабляємо. Передплеччя, лікоть, біцепс, трицепс. Ми вдихаємо, відчуваємо і на видихі розслабляємо. Вся права рука заповнюється теплим, важким, приємним воском. Рука розслаблена, важка, м'яка. Наша увага йде далі. Це шия, горло, основання черепа.
Вдихаємо, відчуваючи, і на видихі розслабляємо. Вдих, видих, вдих, видих. Нашу шию заповнює теплий, приємний, важкий віск. Наша увага спрямовується на нижню щелепу. На вдохі ми її відчуваємо і на видохі розслабляємо. Щелепа трошки припускається вниз, стає важкою, розслабленою. Наша увага спрямована на обличчя. Відчуваємо вдих. І на вдохі відчуваємо лоб, брови, очі, ніс, щоки, губи. Розслабляємо. Розглажуємо лоб, розслабляємо очі, розслабляємо губи і щоки. Обличчя м'яке, гладке, розслаблене. Наша увага йде на потилицю. Ми відчуваємо потилицю. На вдохі ми відчуваємо її, на видохі розслабляємо. Далі наша увага охоплює все наше тіло. На вдохі ми його відчуваємо і на видохі розслабляємо.